Ранку України, одинадцяте березня на календарі, четвер. На початку березня відбулися перші закордонні візити нового президента України Віктора Федоровича Януковича. Саме про ці події і про євроінтеграційні процеси сьогодні будемо говорити з гостем в нашій студії, народним депутатом України Іриною Бережною. Але перед цим пропоную вам переглянути сюжет саме на цю тему.
Продовження роботи над угодою про асоційоване членство в Євросоюзі – основний напрямок подальшої співпраці України та Є С.
Для нас направление принципиально важно, потому четыре направления, которым необходимо искать подвижки и определенные компромиссы.
Принаймні Брюссель налаштований позитивно. А ось подальші перемови з Росією щодо ключових питань будуть складні, прогнозують експерти.
Это, в первую очередь, это газовая сфера, это проблемы Черноморского флота, вот, это гуманитарная проблематика, это договор на правовое оформление границ, безусловно, и это торгово-экономическое сотрудничество. Вот эти направления будут, очевидно, приоритетными, об этом заявили в совместном заявлении президента Украины и России.
Чорноморський флот Росії має залишити Україну до дві тисячі сімнадцятого року. Створення антитерористичного центру у Севастополі буде певним компромісом, вважають аналітики.
Наших отношений. Миллионы людей, которые приняли участие в голосовании, отношения между нашими отношениями.
Водночас Росія чітко дала зрозуміти, що хоче бачити нас у митному союзі. Прийняти таке запрошення Україна не може, оскільки це суперечить договору про вільну торгівлю з Є С.
Миллионы людей.
Подив у оглядачів викликали і заяви про успішну роботу російської політичної системи.
К сожалению, за последние
Такі дифірамби російській керованій демократії в даному сенсі дуже суттєво розходяться з попередніми твердженнями Януковича щодо відданості демократичним цінностям. Тому що тут, в принципі, речі є достатньо несумісні. Або ви за керовану демократію, або ви за реальну, за просто демократію.
Віктор Янукович у міжнародних справах себе ще не проявив, зазначають політологи. Проте в подальшому глава держави змушений буде чіткіше визначити вектор внутрішньої і зовнішньої політики.
Отже, у нашій студії гість Ірина Бережна, народний депутат від партії регіонів. Пані Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Ірино, знаєте, так жінки дуже часто шукають якісь знаки, символи. Вас би хотілося запитати, Брюссель, Росія. Чи треба взагалі шукати якісь знаки і символи, тому що експерти говорили, багато політиків говорять про те, що, да, про першочерговість.
Про першочерговість мови, так?
Як ви вважаєте, чи треба ще й досі шукати взагалі оцей смисл в перших візитах?
Лілочка, давайте ми усім жінкам, усім нашим глядачам остаточно їх переконаємо і поставимо крапку. Жодних підтекстів, жодних штучних сенсацій в цьому контексті шукати не треба. І навіть те, що е, президент Росії Дмитро Медведєв не був присутній на інавгурації Віктора Януковича, це так само лише питання узгодженості графіків та протоколів, і не більше того. А чому саме до Брюсселю Віктор Федорович Янукович, президент України, дуже чітко пояснив? По-перше, мета – це відновити відносини співпраці з Міжнародним валютним фондом. А по-друге, це відновити довіру до західних інвесторів, оскільки ви самі знаєте і пам'ятаєте, що за часи правління помаранчевої влади ми впритул декілька разів наближались до дефолту навіть. І більшість зовнішніх інвесторів вже давно залишила Україну, тому саме в Брюссель було спрямовано усі намагання і сподівання нового президента України Віктора Януковича саме задля поліпшення умов співпраці з Міжнародним валютним фондом і так само задля того, щоб відновити довіру інвесторів, оскільки навіть е, надання офіційного статусу Україні як потенційного кандидату Є С вже дуже суттєво підвисить кредитні рейтинги України. І саме тому відповідь дуже проста, очевидна, і жодних інших сенсацій, підтекстів там немає і бути не може.
Пані Ірино, взагалі, якщо говорити, да, п'ять років минуло, Європейський Союз ну, не надто тішився тим, що Україна буде в Європі. Ну, такі відбувалися певні моменти, і пан Барозу про це дуже часто і говорив, і ми всі це чули.
Ну, на жаль, так, і ми повинні.
Хотілося від вас почути. Ви вважаєте, що на сьогоднішній день, да, і Віктор Янукович, і команда буде все-таки спроможні відновити стосунки і все-таки рухатися, що Україна все-таки прийде в Європу?
Ви знаєте, ми можемо казати, що завгодно, але є факти. Факти навіть те, як оцінили експерти та закордонні політологи ітоги цього візиту Віктора Януковича до Брюсселю. Візит був оцінений дуже позитивно. За багато, дуже багато часів а таких успіхів не спромігся добитись жоден е, керівник країни, як це зробив Віктор Янукович. А, Я можу вам сказати навіть так, охарактеризувати взагалом ситуацію, що скінчився період євроромантизму а-ля Ющенка і розпочався новий період європрагматизму епохи Януковича. Оскільки Віктор Янукович, він дуже прагматичний політик і він дуже чітко розставляє пріоритети як у внутрішній, так і у зовнішній політиці. Саме тому навіть під час цього візиту він зробив дуже чіткі, прозорі заяви про те, що цікавить Україну, що є пріоритетом в першу чергу. Це угода про асоціацію разом зі створенням зони вільної торгівлі з Є С, це безвізовий режим, а так само допомога фінансова з боку Є С та Міжнародного валютного фонду у подоланнях наслідків фінансово-економічної кризи Україною. І вже є суттєвий результат, оскільки Є С вже, ви знаєте, зробив заяву про те, що це було навіть під час інавгурації, що Україна може подати заявку до вступу Є С, як і будь-яка інша країна Європи, яка поважає демократичні цінності і яка згодна йти шляхом реформування внутрішньої економіки і в якій є політична стабільність. Так само вже зазначено про те, що Є С готова надати понад півмільярда доларів для подолання наслідків фінансово-економічної кризи.
Криси, так?
Да, навіть і мова йшлась про те, що, можливо, в першу чергу буде скасована плату за отримання шенгенської візи, це так само обговорювалось, і в подальшому вже взагалі відмінено і запропоновано безвізовий режим застосовано.
Тому я вважаю, що е, оцінка дуже висока і е, дуже серйозний темп для вступу в, до Європи в євроінтеграційному шляху Україна вже розпочала. Тому будемо сподіватися, що ми цей темп не будемо збавляти ніколи.
Пані Ірино,